Усім привіт! А, всі ви знаєте, що ми кожну середу в шістнадцять нуль нуль збираємось з дітьми грати в настолки, як ми кажемо. Але минулого тижня ми вирішили трошки розбавити наш формат настолок і зробити щось цікаве, дізнатись про дітей щось більше. А як це дізнатись? Ми вирішили пограти в телебачення і зробили невеличке інтерв'ю з дітьми. Там були цікаві питання, тому я вважаю, вам має це сподобатись. Так, перевіряємо мікрофон. Приємного перегляду. Як ти вважаєш, яка найважливіша робота у світі?
Мабуть, мені кажеться, це, що це композитори.
Пожарні.
Поліція е, е, поже- пожежна і лікарська.
Копати золото.
Лікар. Е, учений. Не знаю. Дослідник. Кола.
Якщо б в тебе був свій магазин, що б ти там продавала?
Солодощі, чіпси,
Не знаю.
Фрукти.
Суші.
Так я ж не маю із свого магазину брати.
Продавав би хліб, сіно, іграшки.
Кайла. Кайла – це чим добувають діаманти, золото.
Канцелярію. Конфети. Макаш.
Якщо б завтра раптом пішов дощ з їжі, що б це була б за їжа?
Це були банани.
Бургер. Ой, суші, суші. І я би їх їла. А так.
Чупа-чупс.
Суші.
Піца і сир. І котлети.
Не знаю. Бургери, картошка і всяке таке.
Піца.
Бутерброди.
Яка найнесмачніша їжа у світі? Сама противна?
Авокадо.
Оливки.
Е, сире яйце.
Брокколі.
Риба.
Не знаю, наверное, риба. Це брокколі. Навіть не знаю. На рибу тільки моя мама не любить рибу. Риба.
А якщо б в тебе була якась суперсила, що б це була за суперсила?
Я могла превращатися в суперкошку і бігати швидко.
Супергеройкою. Як Леді Баг.
Ну, не знаю.
Сила, щоб спасати людей і перемогти Росію.
Хотів би превращатися в кота.
Кота?
Так.
Говорить з котами. У мене є даже вона з вітром. Я можу робити буран. Піднімати речі. Ось так.
Ставати різними істотами, навіть які я б сам придумав. Я хотів соньком стати.
Якщо вам сподобалось це відео, накидайте нам, будь ласка, лайків. Е, якщо якісь зауваження, теж пишіть. Накидайте нам цікавих питань в коментарях, будь ласка, і ми зробимо е, другу частину, якщо це буде вам цікаво.